До октагону номер три запрошується Давід Боднар та Тимофій Науменко.
Другий поєдинок, Андрій. Накидай повітря, нижче підсядь. Треба ловити, да. Законтрив, законтрив.
В октагоні номер один за душовим прийомом перемогу здобуває спортсмен з червоного кута Давид Зінчук.
Не пускай звідти. Накидай знизу, да, да, да. Розкидай. Ловити треба ногу, Андрій. Пішов, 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 пішов. Закрий ножками трикутник йому на ногах. Обходь гард. Дальню ручку атакуй. Піди в полугард. Обходь, да, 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 да. Забивай ту ножку вниз. На дальню ручку. Зафіксуй, зафіксуй полугард. Забирай.
В октагон номер один запрошується сто чотирнадцята пара.
Забирай. Не бити, не бити. Не бити, Андрій. Без ударів.
Спортсмен синього кута Володимир Бурека, спортсмен червоного кута Святослав Карпуша.
Добре, робимо, робимо, робимо. Давай. Давай, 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 давай. Хорош. Молодца.
В октагоні номер два за душовим прийомом перемогу здобув боєць червоного куту Андрій Петренко.